Привіт, мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні розпакуємо з вами бокс від торгової марки Fox. До речі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це виправте. В мене дуже багато цікавого, розпаковки, роботи на моделях і огляди матеріалів. Ця розпаковка дуже довго чекала свого часу, але нарешті дочекалася. Ну що ж, знайомимося з новими кольорами торгової марки Fox і їх колекції Spectrum. Але на початку нова колекція пензликів. Насправді я ними користуюся вже більше півроку і дуже задоволена, саме користуюсь цим пензликом. Він достатньо тонкий і зручний в роботі, ідеальний для підведення під кутикулу та працювання з матеріалами. Цей пензлик, другий, він більш довший і ним я ще не користувалась. Але вони не супертонкі, але і не товсті. Третій пензлик ідеально підійде для роботи в такій мазковій техніці. В майстер-класі з ромашками його використовувала. Четвертий пензлик для гелю. Я ним користуюсь як гелем працюю, так і наношу підложку з бази. Дуже зручний. Цей пензлик, скажу так, на любителя, хто любить саме прямі такі пензлики, але ворс дуже м'який і піддатливий, дуже зручно ними працювати. Ну і останній пензлик для роботи з акрилом. Наступні новиночки – це колекція Spectrum, і нею я користалася все літо. І хочу вам сказати, що відтінки насправді дуже пігментовані, зручні в роботі. Звісно, жовтий я наносила в два шари, а ось далі такі коралові і рожеві наносила в один, і вони просто ідеально просихали і лягали. сто сорок другий і сто сорок третій просто хіти цього літа в мене в клієнтів, тому що вони супер неонові, гарні, насичені і наносяться дійсно в один шар. Консистенція, пігментованість і якість взагалі торгової марки Fox і колекції Spectrum, вона від часу змінюється. Зараз ці новинки, які ви бачите, то вони такі суперпігментовані. І далі будуть пастельні кольори, але їх можна нанести в один шар. Я би не ризикувала, тому що все-таки два тоненькі виглядають набагато гарніше. До речі, наступний Барбі колір взагалі в мене не користувався популярністю, хоча і тематика Барбі була супер активно використована, і дівчата фарбували, але все ж таки вибирали більш насичені кольори, а не такі яскраві. Стосовно пастельних кольорів, ви побачите, що вони пігментовані, дуже класно наносяться. На тіпсі вони дійсно нанесені в один шар. Але коли ви використовуєте їх на ручках вашого клієнта, то не завжди маєте ту саму суперідеальну поверхню, як на тіпсі, і все одно білий пігмент, він десь більше видний, десь менше, тому я малювала е, частіше всього ці пастельні кольори саме в два шари.
Такі пильні, цікаві, також заходили, вони завжди будуть популярні, може не так часто будуть фарбуватися, але все одно клієнти їх люблять. Особливо в мене клієнти полюбили такий гарний ніжний блакитний. Цей темно-фіолетовий, в мене навіть є робота з ним, зараз покажу фотку. Він супер насичений і також в один шар. Взагалі-то ці новиночки насправді класні. Шкода, що я зреагувала дуже пізно і не показала вам їх раніше. Але збережіть собі це відео, може зробіть скрін і згадайте про ці кольори, саме неонові, коли наступить новий сезон, тому що вони насправді будуть у вас ходові і будуть часто використані. Цей ніжно-блакитний, про який я говорила, це він насправді дуже гарний, наносила в два шари на клієнтка. Також сьогодні вам покажу вітражні гелі. Це колекція гелів від торгової марки Fox, які можна використовувати для нарощення, для стилізації ваших нігтиків. Вони насправді дуже цікаві. Не можу сказати, що я їх часто використовую, тому що це такий специфічний товар, але він підійде для креативних ідей. Шість кольорів, вони класні в нанесенні, достатньо пігментовані, залежно від кольору, і їх можна саме наносити для нарощування, коли ви робите якісь такі дизайни креативні, викладні френчі і так далі. Вирішила їх нещодавно перемішати для того, щоб отримати необхідний мені колір, і ви знаєте, ну, якось вийшло. Через те, що кожен колір має свій підтон, свій більш холодний або такий теплий неоновий, або не неоновий колір, то і в результаті вийшло все не так ідеально, і такого теплого, гарного коричневого, якого я хотіла, в мене не вийшло. Вийшов такий трошки червоний, але так на руках, в принципі, дивиться він достатньо добре. Подивитись на цей майстер-клас, і взагалі я вас запрошую на розіграш цих вітражних гелів до себе в Instagram. Я залишу посилання, я розіграю всю колекцію. Найближчі три дні буде тривати розіграш. Беруть участь як Україна, так і Польща, тому використайте цей шанс. Доставка буде за мій рахунок. Всі кольори вітражного гелю ви можете виграти і спробувати. Умови дійсно прості, умови саме в мене на сторінці в Instagram, тому запрошую, підписуйтесь, виконуйте умови і насолоджуйтесь роботою цими гелями. Як ви бачите, консистенція не супер рідка, вони достатньо густі, але гарно розподіляються. Єдиний мінус для мене, що всередині утворюються такі бульбашки, і їх дуже складно забрати звідти. Він настільки густий, що навіть при звиклій роботі пензликом ви все одно робите всередині бульбашки, і на такому вітражному ефекті це дуже видно. Тобто будьте обережні та не дуже калашмайте свій гель. Це, звісно, стосується кожного гелю, яким ви працюєте, але на вітражних це дуже видно.
Вітражний, на то він і вітражний, що він напівпрозорий з якимсь підтоном. До речі, такий півпрозорий чорний дуже класно для дизайнів щось подобне ефекту колготок. Тому використовуйте. Ось такі кольори наших гелів. Ще раз запрошую вас в Instagram і до нових відео. Па-па!